Спокуса багатства. Роздуми над Божим Словом на понеділок восьмого звичайного тижня. Рік перший. Того часу, як Ісус вирушав у дорогу, один підбіг, впав на коліна й запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбиватимеш, не чинитимеш перелюбу, не крастимеш, не будеш свідчити неправдиво, не будеш чинити кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, все це я зберіг з юних літ». Ісус же, поглянувши на нього, полюбив його і сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного слова, відійшов засмученим, бо мав великі маєтки. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами, а Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко увійти в Царство Боже! Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому війти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: «Хто ж тоді може бути спасенним?» Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Великі багатства дають багато можливостей, а разом з цим і спокусу, що я все можу, що Господь так насправді мені не потрібен. Юнак, який був багатим, був готовий виконати будь-які заповіді, аби тільки Господь не позбавив його матеріальних благ. Можливо, тому юнак, перераховуючи заповіді, промовчує перші три, ті, які стосуються Господа.
Спробую парафразувати прохання молодого юнака. Господи, я з дитинства все виконував і буду виконувати й надалі. Лише щоб Ти не позбавив мене моїх можливостей бути Господом свого життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.